Друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Про сливову плодожерку. Тобто, щоб ваші сливи були без черв'яків. А навіть якщо ви проводили вже обробки, проводили, можливо, перед цвітінням, можливо, ви проводили обробку після цвітіння, продивіться уважно своє дерево і продивіться, як виглядає ваша зав'язь. Якщо бачите, ось як я підібрав, бачите, такі ушкодження на зав'язі, то це означає, що або, можливо, ви не проводили обробку від плодожерки, або ви провели її неякісно, або, або провели невдалим препаратом, або, можливо, препарат був підробний і він не спрацював. А в цьому є, немає нічого страшного. По-перше, зараз ще на початку травня, зараз це не страшно. Чому? Тому що, по-перше, у вас в будь-якому разі, навіть якщо ви не обробляли дерево, у вас будуть зараз не ушкоджені всі сто відсотків плодів. У вас буде ушкоджено приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків, можливо тридцять відсотків, в залежності від вашої умов, від вашої ділянки, від різних факторів, від погоди, яка була саме на вашому місці, в вашому садочку, так би мовити, як літа, літав метелик і як він відкладав ці яйця. А, сприймайте це як е, чудову, безкоштовну е, можливість пронормувати врожай вашої сливи. Тому що сливи в нас більше страждають від перевантаження, е, ніж недовантаження врожаєм. Тобто оці двадцять відсотків ми втратимо і нічого страшного. Навіть ви, в принципі, можливо, їх ще й не зовсім втратите. Якщо ми зараз проведемо обробку, то є велика вирогідність, що ми вб'ємо того черв'яка, який сидить зараз всередині, і зав'язь це переросте. Просто загоїться, і ви отримаєте все одно якісний врожай. Отже, що ми робимо? Складність плодожерки сливової в тому, що це не одне покоління прилітає, не одночасно, а вона на протязі мінімум двох місяців буде прилітати і засівати вашу сливу своїми яйцями, з яких за тиждень вона відкладає яйця на листочках, за тиждень приблизно там за десять днів ці яйця вилуплюються і гусінь починає повзати і шукати собі свою жертву чергову. Тому і скла-, і обробки, на жаль, доведеться нам проводити часто. Люди, ось найпоширеніша така проблема, що люди нібито обробили, кажуть, я обробляв хімією, я обробив, але слива все одно була червива. Тому що ви обробили, час дії будь-якого препарату, навіть якщо ми будемо брати такий сильний, міцний, він буде приблизно два тижні.
За два тижні не плутайте час очікування, якщо це сильний токсичний препарат, у нас час очікування не менше місяця, а то й довше. А ось ефективний його час дії буде все одно два тижні. Тобто ви обробили через два тижні, прилетів метелик, відклав яйця, через тиждень вони лише вилупилися, а це ще й довше пройшло час після обробки препарату. І все, і все він, бо він чудово добереться до ваших плодів. Отже, що ми робимо? А якщо зараз ви бачите ушкодження на своїй зав'язі, а одразу починаємо відлік з нуля. Вважайте, що ви до цього не проводили обробки, і ми починаємо відлік. Проводити першу обробку і проводити її міцним інсектицидом системним. Тобто це можна брати Актелік, в нього довгий час очікування, але в нас до врожаю ще дуже-дуже далеко, ми нічим не ризикуємо. Проводимо обробку ретельно, щоб воно все подіяло. Можна брати інші препарати. Зараз вибір дуже великий. Можна взяти Праванто Профі. Тобто буде чудово, якщо ви будете ще й різні, в різний час проводити обробки різними препаратами, так буде більш краще все працювати. Наприклад, взяли, для прикладу, Актелік, обробили. Після цього, після цього дня е- відліковуєте чотирнадцять днів, тобто два тижні. І проводимо знову обробку і теж сильним системним інсектицидом. До врожаю в нас ще дуже далеко. Наприклад, для прикладу, давайте ми другу проведемо Праванту Профі. Обробили. А якщо ми так зробили, в нас зараз початок травня, то ми через чотирнадцять днів вже виходимо на початок червня. А там вже ситуація більш складна стає. А метелик все одно ще літає. В нас в Україні взагалі є мінімум два покоління. Тобто ось це перше покоління, воно вже ще вилупиться і ще знову одно, одно, одне коло зробить і одну кладку зробить. Інколи буває, в залежності від погоди, в нас ще й третє покоління може вилітати. Але на третє ми не будемо розраховувати. Навіть якщо там будуть ушкодження, вони будуть незначні, немає сенсу себе травити. Можливо, хтось буде там використовувати біопрепарати, можливо, якісь відлякувалки, можливо, якісь липкі принади, липкі пастки. Тобто там є варіанти, щоб трошки-трошки зменшити цей вплив. Ми зараз боремося з двома основними хвилями.
З початку червня нам треба все одно проводити обробку. Якщо у вас слива пізнього сорту, дуже пізня, то ви так само можете проводити обробку сильним міцним інсектицидом. Якщо ваша слива все ж таки не пізнього, не пізнього сорту, і ви вже хвилюєтесь і не хочете використовувати сильну хімію, але все ж таки не хочете, е, хочете ефективну обробку зробити, то ми можемо використовувати проклейм. Ось такий препарат. А це теж інсектицид, теж системної дії, але він не такий токсичний. Він має дуже короткий час очікування, і він, як взагалі-то заявляє виробник, що він ще й там частково природній, тому що це він не такий шкідливий. Ну, я не знаю, я не вивчав цю глибоку ситуацію, але проклеймом можна обробляти з часом очікування приблизно два тижні. В себе я трошки довше роблю, але все одно це не актелік. Актеліком ми не обробляємо мінімум як за півтора місяці до збору врожаю. Я б вам радив. А вже після третьої обробки інсектицидом, яка в нас буде припадати на приблизно початок або середину червня, в залежності від того, коли ви починаєте обробляти, далі ми вже можемо проводити лише профілактичні обробки е, такими більш е, натуральними засобами. Це можуть, можуть бути феромонні всякі пастки, це можуть бути настоянки золи, настоянки цибулі, настоянки часнику, тобто будь-які різкі запахи, що будуть відлякувати цього метелика, і він буде шукати інше якесь дерево, а не відкладати дерево, свої яйця і свої покоління наступне саме на, ваш, на ваше дерево. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло, корисно та цікаво. Якщо так, то напишіть будь-який коментар, поставте лайк і зробіть посилання цього відео серед своїх друзів і знайомих. Я сподіваюсь, ваш врожай буде корисний, здоровий, без шкідників і без усіляких ушкоджень будь-якими захворюваннями. Всього вам найкращого і до побачення!